Працівник їде у відрядження. Чи маєте право не видавати йому аванс? Вітаю, з вами Тетяна Нижник. Почнемо з того, що відрядженням називають поїздку працівника за розпорядженням керівника на певний строк до іншого населеного пункту. Так наголошує пункт один розділу один інструкції про відрядження. Згідно статті сто двадцять один Кодексу законів про працю, працівники мають право на відшкодування витрат та одержання інших компенсацій у зв'язку з службовим відрядженням. Зазвичай аванс має покривати добові, вартість проїзду в обидві сторони та проживання. Працівника забезпечують авансом у валюті держави відрядження або у доларах С Ш А чи євро, або у гривневому еквіваленті за офіційним курсом ен бе у на день подачі банку розрахунку витрат на відрядження. Ця норма з пункту п'ять розділу три інструкції про відрядження. Важливий нюанс: аванси на відрядження та подальше відшкодування витрат на відрядження проводять лише у безготівковій формі на карткові рахунки працівників або через корпоративну платіжну картку. Коли ж треба виплачувати аванс? Зробіть це у проміжок часу між оформленням наказу про відрядження та від'їздом працівника. І нарешті, що буде, якщо аванс не видати? Порушите трудове законодавство. Зазирнемо до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю. За порушення встановлених строків виплати інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш як на один місяць, або їх виплату не в повному обсязі, передбачено штраф у трикратному розмірі мінімальної зарплати на момент виявлення порушення. Бачите, штраф суттєвий, тому не нехтуйте авансом на службову поїздку. Ще більше рішень для ваших робочих ситуацій шукайте в системі «Експертус Головбух».